Вітаю на каналі Центру сертифікованого навчання Проком. У цьому відео ми розглянемо, як в BAS ERP та BAS КУП відобразити операцію внесення статутного капіталу засновником на рахунок товариства. Для статутного капіталу призначено рахунок сорок – статутний капітал. Слід зазначити, що сальдо рахунку сорок завжди повинно відповідати розміру статутного капіталу, зафіксованому в статутних документах. Водночас заборгованість засновників по внесках до статутного капіталу відображається на рахунку сорок шість – неоплачений капітал. Таким чином, перший запис з формування статутного капіталу здійснюється за дебетом рахунку сорок шість та за кредитом рахунку сорок на зафіксованому в статутних документах суму статутного капіталу. Для відображення такої операції ми перейдемо в розділ «Регламентований облік», «Бухгалтерський та податковий облік» і відкриваємо журнал операцій регламентованого обліку. Обираємо дату та вказуємо зміст цієї операції. На вкладці «Бухгалтерський та податковий облік» ми додаємо рахунок сорок шість за дебетом і за кредитом рахунок чотириста один. Вказуємо потрібну суму. Такий запис ми здійснюємо для формування статутного капіталу. Також до рахунку сорок шість та до рахунку сорок можна додати субконто «Контрагент», щоб можна було бачити розмір внесків та заборгованість по кожному інвестору. Проводимо операцію, також можна переглянути бухгалтерську довідку. Давайте переглянемо загальний звіт, оборотно-сальдова відомість і подивимось на результати. Як ми бачимо, на рахунку сорок та на рахунку сорок шість у нас є залишки на кінець. По рахунку сорок шість за дебетом, по рахунку сорок за кредитом. Далі ми розглянемо наступний запис, який відображає фактичне внесення коштів до статутного капіталу, і переглянемо, як це відображається ще й в управлінському балансі. Для цього ми переходимо в розділ «Казначейство» та відкриваємо журнал документів «Безготівкові платежі». Оформлюємо інше надходження, вказуємо дату надходження, прапорець проведено банком, на який банківський рахунок надходить сума та хто є платником.
На вкладці «Розшифровка платежу» обов'язково необхідно вказати статтю руху грошових коштів та статтю доходів або пасивів, по якій буде відображатися оборот. При заповненні документа обирається стаття «Інші пасиви» та створюється самостійно аналітика. Це може бути статутний капітал. Фактичне внесення коштів до статутного капіталу передбачає проводку за дебетом триста одинадцятий внесення коштів на рахунок, а за кредитом рахунок сорок шостий, тобто внески учасників. Проводимо документ та відображаємо його в регламентованому обліку. Ось такою проводкою відображаються внесення статутного капіталу за рахунок коштів на рахунок підприємства. Тепер переглянемо наш управлінський баланс та оборотно-сальдову відомість. Отже, в оборотно-сальдовій відомості ми бачимо внесення статутного капіталу за рахунок коштів. І в управлінському балансі ми аналогічно бачимо грошові кошти та інші пасиви. Для цілей аналітики ми з вами деталізували інші пасиви до статутного капіталу, тому таку аналітику можна вивести в звіт. Для цього необхідно відкрити настройки, зазначити розширений вигляд цих настройок, перейти на вкладку «Структура» і додати аналітику активу-пасиву. Баланс не порушений. Також можна переглянути самі обороти за грудень місяць, з яким ми працювали, і побачити, як закривається рахунок сорок шостий. А в наступному відео ми розглянемо, як ввести початкові залишки статутного капіталу та нерозподіленого прибутку, якщо підприємство вже працююче і переходить, наприклад, на нову програму, і необхідно перенести початкові залишки. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Навчатися з Проком – це легко.